Серед результатів збільшення об'ємів ремонтних робіт, пов'язаних з відновленням озброєння та військової техніки в Україні, насамперед американського походження, є впровадження повного життєвого циклу застосування мостоукладача М60 AVLB на озброєнні в українському війську з липня 2023 року. Ця броньована модель створена на основі відповідного танку і, незважаючи на тривале використання, демонструє належну надійність при виконанні бойових завдань.
Ну, майже в всіх машинах у нас йде із інтенсивного використання в зоні проведення бойових дій, втрата потужності, заклинювання двигунів, гідравлічна система, погана робота. Далі будемо проводити дефектування, як я вам казав.
Йдеться про ремонт із категорії за технічним станом в об'ємі середнього ремонту. Для цього потрібна висока кваліфікація залученого персоналу. Щоб отримати належні знання і якісно виконувати такі роботи, освоїти технології і спроможності, Петру знадобилося 8 років військової кар'єри. Шлях Петра почався із солдатської строкової служби, потім він перейшов на запропонований йому солдатський контракт і далі продовжував рухатися щаблями військової кар'єри. Після проходження служби на сержантському рівні Петру було присвоєно звання молодшого лейтенанта. Нині він старший лейтенант і є начальником ремонтного цеху.
В них є дроти запалювання, а також гідравлічні патрубки високого тиску, з якого вони можуть підключитися одна до одної, і самостійно, навіть не працююча машина, може, відпрацюючись, підключити і працювати замість неї. Там, якщо поломка, розложити її, скласти міст, розкласти міст, забрати її з поля бою.
Відремонтувати цього американського гіганта без спеціального обладнання та запасних частин було б неможливо. Майстри застосовують передову ремонтну систему Forward Repair System NATO. За абревіатурою FRSN. Йдеться про майстерню, що придатна до розгортання будь-де, будь-коли і в будь-яких умовах та має універсальний багатофункціональний інструмент, включаючи автономний генератор і підйомний кран потужністю 7 тонн.
Також генератор, компресор, все, що необхідно для правильного ремонту і швидкого ремонту цієї техніки.
Ця унікальна спеціальна техніка здатна наводити і згортати мости довжиною до 18 метрів, з навантаженням на них до 60 тонн. Може використовуватись і як розміновувач. Подолання мінних загороджень, природних перешкод чи протитанкових ровів для неї не складає значних труднощів. Мостоукладачі М60 AVLB, як правило, такі гіганти працюють в парі, успішно застосовують при переправі для забезпечення руху штурмової групи.
Ну і з того вона виходить з ладу і приходить до нас на ремонт. Не тільки приходить до нас на ремонт, так же само, якщо десь якісь є незначні поломки, які ми можемо швидко відреагувати на цю поломку і відремонтувати, є виїзні групи. Поступила команда в будь-який час дня, чи то день, чи то ніч. Робоча група виїжджає на місце, проводить ремонт. Якщо це безпечний ремонт в безпечній зоні, проводить ремонт і відправляє машину далі на виконання бойових завдань.
Американська військова техніка суттєво посилює оборонні та наступальні спроможності України у поточній війні. Її надходження підтверджує готовність Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників надавати нам підтримку. А завдяки майстерності наших військовослужбовців, отримана від партнерів техніка продовжує свій термін експлуатації.